Всім привіт! Персик, не агресуй. Агресує, тому що записали його до лікаря. Трішки захворів, не знаю, наскільки там серйозно. Ну, вже лікар скаже, на п'ятнадцять тридцять записаний до ветеринарного лікаря. Підемо в клініку. Вже пару днів темна моча. Ну, я не спеціаліст, але я так предполагаю, що це зв'язано з тим, що мало п'є води. Ми його заставляємо пити воду, ну, напевно, що недостатньо. Тому будемо ще зараз розглядати варіант фонтанчика. Можливо, це його зацікавить, щоб він пив воду. Зараз проведемо діагностику, чи всі кіхті обрізані, бо він любить лікарів покусати, подерти. Щоб все було гарно, щоб він був файним. Ну, він не сильно любить лікарів. То це їх не сильно <laughs> врятує, якщо в нього будуть кіхті <laughs> обрізані. Говорить, зуби то в мене гострі, да, персик? Ну, дивлячись, які процедури йому там будуть робити. Бо одна справа, коли УЗІ роблять, ну, в будь-якому випадку, а друга справа, це якщо будуть брати аналізи, то це вже зовсім інше. Будемо пояснювати ситуацію, будемо розповідати, який він у нас. Можливо, обійдемося якоюсь малою кров'ю, якщо це можливо. А ні, то будемо обслідуватися по повній. Та, персик? Сердиться. Оце він чує, що лікарі, все, зараз документи знайдемо його, ветеринарні, паспорт. <laughs> Злися. Не злися. Ми ж добра тобі бажаємо. <laughs> Записав його до лікаря. Бачите, як він відчуває це прям. Ой, ладно, передай всім вітання, та й не буду тебе більше турбувати. Все. Вітання всім від персика. Будьте щасливі та здорові. А ми будемо готуватися до походу.